Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас четверг. Дуже коротеньке відео для мо- для моєго контенту, коротеньке відео. А, Розповім, е, отримав тільки що аптечку для майбутніх своїх курчат, покажу її, що взяв, е, що буду використовувати. Ну і просто там деякі моменти. В попередніх відео ви бачили цей брудер. От такий він, він є. Е, І я його далі не роблю. Чому? Прийшов висновку, що я просто був не готовий до курчат, не готовий, е, просто немає часу зробити їм належні умови. Якщо довго їх тримати в цьому брудері маленькому, то неізбіжно я загублю поголів'я, не все, але багато. Це ліст О С Б тисяча двісті п'ятдесят на дві тисячі п'ятсот, три квадрата. Не знаю, скільки буде курчат. Е, Заклав триста тринадцять чи триста шістнадцять яєць. В промисловий інкубатор, казав, е, С М Т Солоне у понеділок повинен забирати. Тому я не буду знати, який оплод, е, як там в бірках, де я брав станція птахівництва, не можу знати, тому що просто віддав яйця. Е, Це зі станції птахівництва і одне господарство, е, ну, маленьке там у жіночки брав. Який оплод, яка якість яйця, нічого сказати не зможу і навіть не знаю, скільки чекають на мене там курчат. Вважаю, якщо все добре, двісті п'ятдесят курчат, там, ну може двісті я заберу. Тому, наприклад, на три квадрата двісті курчат, ну це, я так розумію, два тижні максимум. Потім е, вигул дванадцять квадратів, це добре, класно, їм вистачить тут бігати, засмагати, ну і взагалі прятатися від сонечка. Тобто все нормально, з вигулом все добре. Але вночі вони будуть залазити сюди, вони величенькі, на сідалах с- ще не будуть сі- е, ночувати, тому вони тут просто будуть давитися і, і канібалізм. Н- Нехватка площі — це канібалізм. Тому що ми вирішили? В оцей брудер ми перенесемо в мій кормоцех. Вибачаюсь, не кормоцех, а мій склад. Тобто от сюди ми з Оксанкою поставимо брудер. Е, вже багато чого за цей час ізрозходував. Ячменя залишилось чотири тут мішечка, пшеничка закінчилась. Е, застрочив от в мішечки і поскладав туди дуже гарно все. Вис, е, ну так, поскладав кро- класно. Я огорожу вот так вот.
Буде дверка. Якщо що, я зроблю туди вигул. На задній двір собаки не достануть, тому що, тому що є огорожа. От є огорожа. З однієї сторони є огорожа, там від сусідів є шифер. Ну, може бути, щось сітку якусь натягну, і в них буде оце все якби для вигулу. Буду заходити оттуда, ліст О С Б поставлю сюди, щоб, не дай Бог, собаки не забіжали, коли я там відчиню ворота чи щось таке, сітку. Будуть в брудері, потім через два тижні, тиждень брудер я цей витягаю і на підлогу. Тобто це буде на підлогі десь, десь дев'ять квадратів. дев'ять-десять квадратів. дев'ять-десять квадратів — це вже якась більш-менш площина плюс вигул. Тому, е- що ми зробили сьогодні, ми <laughs> добудували один ряд, потім ще підняв, щоб я мог заходити, заходити, якщо пам'ятаєте, от так був шифер, стало вище. Я тепер на повний зріст заходжу. І туди переходить мій склад. Тимчасовий склад, він буде там. Це для мене буде складно, якщо ж вам робить комбікорм, треба туди бігати. Ці мішки вирішив не, не чіпати, тут, не знаю, полтори-дві тонни, на що їх переносити, просто там перегородку поставити. Ну от так, вони йдуть в приміщення, в мене буде час, я сьогодні в спільноті питав за курничок, буде час поміркувати за курничок на, скажіть, два з половиною на п'ять квадратів. Ну ладно, відео сьогодні не за нього. Дивіться, зустрів аптечку. Вот така вот аптечка. Що у нас тут ми маємо? Енрофлокс. Це у нас антибіотик. З другого дня, ну, з другого дня будуть вони вже його пити. Кокцидіостатик. Вот такий вирішив, не Байкокс. Вирішив вот такий вот. І е, дві вакцини. Одна від Гамбура, одна від Ньюкасла. Бажав ще придбати від, скажіть, курячого бронхіту, але немає ніде, скільки не шукав, не знайшов. Так, також от е, віспи теж не знайшов. І так шукав, і так шукав. От е, знайшов один магазин, де є от все. Е, десь в описанні залишу інтернет-магазин, посилання на нього. Вирішив так, що багато хто казав і багато хто використовує схему випоювання Сереги Стрілецького, і вирішив просто взяти на його каналі. Дякую, Серега. Багато років він приміняє цю схему, і люди в спільноті писали, що по його схемі все це використовують. То вирішив якби робити, як вже люди рекомендують. Взяв у Сереги. У нього отак от, Виходить, можна брати у цьому магазині, де я оставив, оставлю ссылку, по п'ятдесят доз. В мене, якщо буде двісті п'ятдесят курочок, половина перша вакцина, ревакцинація. Перша частина ревакцинація. Якщо так, грубо кажучи, грубо-грубо кажучи, вакцини недорогі, виходить один раз на курочку гривня. Потім другий раз друга гривня. Тобто зробити від Ньюкасла вакцинацію, ревакцинацію виходить дві гривні на голову. Ну, от така цінова політика. Серега в одному з останніх відео теж там писав і комусь відповідав, що він бере в сайт тридцять три корови. Там зовсім геть нічого немає, тому що Серега прорекламував, у них вся Україна розібрала. Мабуть, так. А я вже в останній, кажеться, вже літо, я зовсім досі без курчат, тому от взяв на іншому сайті. До речі, вони питали термобокс класти, говорю, не треба класти нічого, але все одно примотали бутилочку зі льдом, з лідом. Я, правда, вчора не забрав, забрав сьогодні, бо вчора не їздив в Солоне. Нічого, я вважаю, зараз дощі, погода не жарка, все добре. І от з того приміщення, бачите, як кукурузу поскладали. Блін, ну класно, мені от эта зашивочна машинка подобається, що отак, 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 нічого не падає. Подставляв міні-дробиночку і туди. Тобто отак буду складати во всі свої приміщення і доволі багато можна наскладувати. Що ще хотів? п'ять хвилиночок. Щось я не розумію, може хтось в темі, напишіть, будь ласка. Мої бісяться там. <laughs> Напишіть, будь ласка, що трапилось? Висівки. Ну, це щось якийсь капець. А, висівки використовуємо чому? Тому що це здешевшена корма, це об'єм для корму. А, висівки мають протеїн більше, ніж у пшениці, кукурузи, ячменю. Ну, тобто це нормальна протеїнова така, скажімо так, прошарок такий. три п'ятдесят, ні, було два п'ятдесят, три, три тридцять, три п'ятдесят, нещодавно три шістдесят. Немає. Закінчились. На складах немає, ніде немає. Знайшов у одного всього лиш п'ять гривень кілограм. Ну, щоб ви розуміли, я три тижні тому взяв тонну у людини за п'ять сто пшеницю. І вчора я взяв трошечки там, люди запропонували, люди знають, ну як, слух по селу йдуть, іде. Людям треба гроші. Запропонували там двісті кілограм пшениці, двісті кілограм кукурудзи. Говорю, та нема питань, такий об'єм, саме класно, давайте. По п'ять. І те, і те взяв. Висівки п'ять.
Я як би залюбки тепер треба використовувати пшеницю, але зміна корму, зміна раціону. Якщо поміняю раціон, ті, хто в мене постійно замовляють, будуть питати, а чому курка не несеться? Тому що невеличкий буде стрес. Багато висівок не використовую там в якомусь раціоні чотири відсотки, десь шість відсотків, ну десь отак от. Навіть трошки додаю до бройлерного Б М В Д, і, ну, щоб просто вимішувати. Тепер що, на пшеницю переходить? Що робить? Тому що з пшеницею можна от поїхати на сусідню вулицю, взяти по п'ять сто, ще дві тони. Не знаю, що трапилось? Борошно в Україні не роблять? Чи борошно здорожчало? Що, <laughs> що, я, я не розумію. Чи просто от таке от наша слав'янська така натура, просто от нажитись. Є там місяць до косовіці. От треба на... зробіть бабла. Не знаю, я... Напишіть, може ви щось більше за мене знаєте. Все. Таке коротеньке відео. Побачили, що, ну, не то, що побачили, аптечку побачили, а те, як в мене міняються плани. Постійно міняються плани. Тому що, ну, тому що це життя. Отаке життя. Ну, головне, що не зупиняємося, головне, що ми долаємо це перешкоди і йдемо далі, і знаходимо, <laughs> переносимо щось туди, переносимо сюди і знаходимо місце, щоб ні, на горіще би поїхали, але на горіще дуже складно, я би двері убрав, поставив там би тільки сітку, там би окно вивалив, щоб їм <laughs> продувало, на горіще були. Знайшли би, аби тільки курчата вилупились, було все добре. Я про те, що ну, дуже от важко щось нове почати, щось от, от, наприклад, вирішили, да, перейти на барковську барвісту, на породну курку, на українську. Важко. Е, яйце було по дванадцять гривень, коли ми замовляли, вже по двадцять. Ну, тобто люди рублять, опять же, бабло от в той момент, коли пікове. У мене як в січні був корм чотирнадцять гривень, і досі чотирнадцять гривень. І досі яйценоскость у людей дуже класна. Ну, не знаю, мабуть, я неправильна інформація. Мабуть, так. Хтось писав, я невір... неправильний єврей. Мабуть, так і є. <laughs> Тому що ми українці, я українець. Закласть в інкубатор за триста яєць, там з копійками триста тринадцять, триста шістнадцять. Да, привозив триста шістнадцять, три сказала, забирай, там вони в багнюки. Ну, вообще, убери їх. триста тринадцять яєць, чотири п'ятдесят за кожне яйце ще сплатив за інкубацію. Тому, коли буде якесь велике відео, розповім всю калькуляцію, скільки це коштує, от, ну не дешево, перейти як, як щось батьківське, скажімо так, стадо, започаткувати його і щоб воно у вас було нормально.
Треба, треба оце на замітку людям, котрі щось там лампічать, невеличкі брудера. Дуже-дуже багато в спільноті питають, що розкльов у курчат малих. Курчата на дорогому комбікормі, стартовому бройлерному там розкльови. Маленькі приміщення, велика кількість світла. От і все. Тому я не готовий. От був не готовий, тому що отак. Але переїдуть вони туди, в мене буде ще трошки часу, і я, може, щось будую. Розповім, скільки це коштує. Ну як, сьогодні в спільноті вже розповідав, але все це згодом. Все, до побачення, слава Україні, слава нації, пока.